Залишіться на самоті з собою. Повністю розслабтесь. Нехай ніхто і ніщо не відволікає вас. Можете зробити глибокий вдих і повільний видих. Заплющте очі. Уявіть, що ви входите в прекрасний золотий палац. Він світиться та сяє. Це палац достатку. І тут ви можете отримати все, що вам потрібно. Ви проходите скрізь високі золоті двері. Тепер ви опиняєтеся у великому залі. По колу ви бачите безліч дверей. На кожній з них є надпис. Перша – це багатство. Друга – це достаток. Третя – це відносини. Четверта – це таланти. П'ята – якості. Шоста – це досягнення. Сьома – це успіх. На інших дверях теж є надписи, які ви можете самостійно написати за власним бажанням. Впишіть ту сферу життя, яку ви хотіли б вдосконалити або змінити. Тепер оберіть будь-яку двері, яку схочете. Станьте перед нею і впевнено відчиніть її. Увійдіть в цю кімнату і відчуйте, яка вона простора. Вона заповнена сріблястим або золотистим світлом.
У цій кімнаті ви можете створити все, що вам потрібно. В першу чергу висловіть намір отримати те, що ви хочете. Сформулюйте речення у теперішньому часі вголос або про себе. Далі зверніться за підтримкою та допомогою до вашого янгола-охоронця, вищого я або провідника. Тепер уявіть, що ви бачите перед собою картину вже здійсненого бажання. Ви бачите самого себе і максимально детально відчуваєте ваші емоції, почуття, запахи, звуки, дотики та кольори навколо вас. Ви вже маєте всі ті якості, риси, таланти і отримуєте повне задоволення. Уявіть картинку життя, про яку ви мрієте, або ті речі, якими ви хочете володіти. Повністю поглибтеся у ці відчуття. Тепер помістіть цю картину у центр кімнати.
Побачте, як ви заповнюєте її золотим чи сріблястим світлом. Сяйво розливається по кімнаті. Кожна деталь на вашому уявному малюнку заливається промінням сяйва. Ви начебто ліпите картину з срібла або золота. Наповнюєте її енергією. Тепер ваша картина починає яскраво сяяти. Проміні з неї просто осліплюють все навколо. Картина спалахує, як сонце. Залишіть це сонце сяяти в кімнаті. І потихеньку виходьте з кімнати, зачинивши за собою двері. Тепер подумки вийдіть з золотого палацу і поступово повертайтеся до реальності, до стану тут і зараз. Займайтеся своїми справами і відпустіть бажання Всесвіту. Час від часу повертайтеся до цієї медитації і навідуйте цю чарівну кімнату.
Додавайте світлі енергії картині вашої реалізованої мрії. Слідкуйте, як розвиваються події у вашому житті. Не втрачайте можливості, які наближають ваше бажання ближче до вас. Дякую за перегляд. Я вам всім бажаю добра!